Маша.
А скільки тобі рочків? Скільки тобі?
Рочки.
3 рочки. А як ти себе відчуваєш?
Как? Же как, мама, как? Как? Я люблю есть кускусик.
А що тобі не можна?
Сладости нельзя.
Сладості не можна, так? А скільки разів на день ти робиш укольчики і міряєш цукор? Багато.
Багато.
А тобі боляче?
Да.
Ти боїшся, що тобі стане погано?
Да.
А укольчик робити не любиш?
Ні, ні. Золоті і солодкі.
Ти хочеш бути як усі, кушати солодке, так?
Да.
Що ти станеш чарівником? Що ти зробиш?
Шуко.
Що ти зробиш?
Що я зроблю?
Усі хвилі вилікуєш.
Да.
Дякую.
Дякую. Дякую всім.